У тивлі вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу я зигзицею, тією чайкою вдовицею та понад доном полечу, Рукав бобровий омочу в ріці каялі, і на тілі, на княжів, Білів Помарнілім о мою кров суху, отру глибокії тяжкії рани, і квилить плаче Ярославна в путивлі граді на валу. Вітрило вітре, мій єдиний легкий, крилатий господине. Нащо, на дужому крилі на вої любії моїй на князя ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти прелютий, горе, горе моє веселіє украв, степу на тирсі розібгав, сумує. Вилить Ярославна пути в граді на валу і каже дужий і старий, широкий дні принемалий, пробив єси високі скали, Текучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую святославлю, о мій славутиче, преславний. Моє тела принеси, щоб я постіль весела слала, до моря сліз не посилала, сльозами моря не долить. Святеє сонечко зійшло і каже, сонце присвятеє на землю радість принесло, і людям, і землі. Моєї туги ги не розвело. Святий, огненний господине спалив єси луги, степи, спали князя і дружину, спали мене на самоті або не гий і не світи, загинув я 在黑路。